Сьогодні, чотирнадцятого березня, День українського добровольця. На театральному майдані Луцька біля пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» вшанували полеглих захисників і помолилися за живих добровольців. Поклали квіти. Підприємця із Volyn підозрюють у привласненні державних коштів, які виділили на ремонт укриття у лікарні у селищі міського типу Колки. За інформацією слідства, у грудні минулого року підприємець уклав договір із Колківською районною лікарнею, згідно із яким зобов'язався відремонтувати укриття у медзакладі. Ну а далі спритник уніс до акту надання послуг завідомо неправдиві відомості про виконання робіт і підписав його. Згідно із підробленим документом, кошти у сумі майже дев'яносто тисяч гривень із бюджету опинилися на рахунках підприємця. Зловмиснику повідомили про підозру, триває досудове розслідування.